Доброго дня, дітки! Подивіться, наша лялька забруднилася. Нам потрібно дізнатися, що потрібно для купання ляльки, та допомогти їй. Погляньте на картинку. Що це? Так, це мило. Чи знадобиться воно нам для купання ляльки? Так, звісно, знадобиться. А зараз погляньте, що ви бачите на картинці. Так, це іграшковий автомобіль. Чи знадобиться він нам для купання ляльки? Ні, звісно, ні. Зверніть увагу, будь ласка, на це зображення. Що ви бачите? Так, це зубна паста і щітка. Чи знадобляться вони нам для того, щоб купати ляльку? Так, звісно, вони нам стануть у нагоді. Молодці! Малята, погляньте, будь ласка, на це зображення. Що ви бачите перед собою? Так, це рушник. Чи знадобиться він нам для того, щоб купати ляльку? Поміркуйте. Так, звісно, він нам буде потрібен. Розгляньте цю картинку, що ви бачите? Так, це книжка. Чи знадобиться вона нам для того, щоб купати ляльку? Ні, звісно, ні. Дітки, подивіться, будь ласка, на це зображення. Що ви бачите? Так, це цукерки. Чи знадобляться вони нам для того, щоб покупати ляльку? Ні, звісно, ні. Дітки, розгляньте цю картинку. Що ви бачите? Так, це дитячий шампунь. Чи потрібен він нам для того, щоб покупати нашу ляльку? Так, звісно, він нам буде потрібен. Ви добре впорались з завданням, малята. Подивіться, якою гарною та чистою стала наша лялька.